Айстри – остання усмішка осені. Красиві і невибагливі, вони викликають різні асоціації. Одні, побачивши їх, радіють, інші сумують, треті думають про вічність краси, а четверті розводять руками. Зима на дворі, а вони розквітають, витримуючи морози до 7 градусів. Запах пізніх квітів неповторний. Назва квітки перекладається з давньогрецької як зірка. Милування її блакитним кольором допомагає розслабитися, знизити напругу м'язів, сповільнити ритм дихання. А ще айстра має лікувальні властивості. У Китаї айстри символізують красу. Айстру вважають найдревнішою рослиною. Коли близько Сімферополя розкрили царську гробницю двотисячолітньої давності, то серед різних гірлянд з листя аканта, лавра і шишок сосни побачили зображення айстри. Батьківщина айстри – південний захід Далекого Сходу, північні області Кореї і Китаю. Айстри, які розводили у великій кількості в Китаї, потрапили в Європу тільки в 1728 році. Вони були лише білі, голубі та фіолетові. І є така легенда, що французький чернець Ніколя Інкарвіль мав таємне доручення від директора королівського саду у Версалі відсилати в Париж зразки флори різних країн. Щоб успішно впоратися із завданням, ченцеві довелося протягом півроку перед відправкою до Китаю вивчати ботаніку. В одній з посилок виявилося насіння айстри садової. Привезена з Китаю айстра зажадала тепла, і ботаніки почали виводити в теплицях її нові сорти. Цілих 22 роки витратили вони, поки у одного з ботаніків не зацвіла небачена раніше махрова квітка. Жовта серединка зникла, а пелюстки стали точно такими, як у ромашки. За новою рослиною прижилася назва айстра китайська. Французи назвали квітку царицею маргариток. З тих пір садівникам вдалося вивести надзвичайно багато видів і форм рослин. Серед них є низькі і високі, розкішні і скромні, білосніжні і всіляких забарвлень. До речі, квітка айстри є символом жінок, народжених під астрологічним знаком Діви.